Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І тоді побачите Сина Чоловічого, що йтиме на хмарах з великою силою і славою. Тоді Він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох кінців землі. Чим будемо ми з тими належати до тих, кого Господь вибрав? І як Господь буде вибирати, як ви собі думаєте? Чи ходили ви колись у ліс збирати гриби? Ви ж не збирали все підряд, що знайшли, а брали тільки ті, які їстивні, ті, за якими ви взагалі-то прийшли. Чи коли ви <clears throat> йдете в поле і збираєте якусь городнину, і коли ви копаєте картоплю, то не збираєте все підряд, і каміння, і все, що є. Ви берете картоплю. Бо тому що ви бачите, що є картопля. Як Господь Бог буде вибирати своїх вибраних? По чому Він буде бачити, що ми Його, якщо в нас буде частина Його? Слово Боже, яке ми чули, діла, які ми робили заради того Слова, яке ми прийняли, заради того Євангелія, тої благої звістки, тої доброї новини, яку ми почули і нею жили. І та добра новина міняє людину, ми стаємося дітьми Божими. Бо ми поступаємо, як хоче Господь, ми поступаємо, як вчить нас святе Євангеліє, ми поступаємо так, як діє у нас Слово Боже, те, що ми його прийняли. І Слово сталося тілом, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця. То Слово Боже, друга особа Божа, який воплотився і прийшов у цей світ. І те Слово лунало з його уст, і те Слово наповнило апостолів, те Слово наповнило людей, які прийняли те Слово і перемінилися. Слово Боже, яке ми чуємо, яке виголошує Господь Бог, ми не просто маємо його почути і все, я вже тішуся, я почув Слово Боже, я вже спасений. Ні. Слово Боже має тебе перемінити. Ти маєш стати іншим. Так як Господь розказує, Він каже, блаженні голодні, бо ви насититеся. Блаженні ті, що плачете нині, бо будете потішені.
Блаженні, скажу вам, ті, що відчуваєте себе самотніми, бо будете в оточенні дорогих і близьких вам людей. І ця переміна <coughs> плачу на сміх, отого голоду на достаток і насиченість залежить від того, наскільки ми приймемо Слово Боже. І каже Господь, що це вже є близько, і рід цей не промине, аж поки це все не здійсниться. Але це він казав апостолам 2000 років тому назад. Ну то як? Коли воно мало звершитися? А воно звершується при закінченні життя кожної людини. Кожен, хто доживає і доходить до тої межі, яка називається смерть, переступає ту межу, і для нього усе це закінчується. Бо тому що вже більше не може змінюватися, не може більше наповнюватися Словом Божим, а отримує тільки зарплату. І тому поки ми живі, старайтеся при кожній нагоді скористати і почути Слово Боже. При кожній нагоді наповнити себе Словом Ісуса Христа, яке ми чуємо з Святого Євангелія, яке ми чуємо від наших проповідників, щоб те Слово нас перемінило. І тоді Господь каже: зберу своїх, ось вони, ось вони, я бачу, вони ті, що прийняли моє Слово, вони ті, що живуть моїм Словом, вони ті, що моляться постійно, вони ті, що шукають, як прийти до церкви, як прийти і Бога прославити, Богові подякувати. І так Господь Бог побачить, що ми Його, і збере, каже, своїх і всіх кінців землі. І позбирає, і вони будуть моїм народом, а я буду їхнім батьком, я буду їхнім царем. І буду ними піклуватися, буду їх захищати. І тому тільки жива людина може собі заслужити на те, щоб називатися дитиною Божою. І тільки через святе хрещення, яке ми стаємося дітьми Божими, маємо ту можливість. Тому моліться, браття, наповняйте себе Словом Божим і чиніть те, що Господь нас учив. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всіма мислями твоїми, а ближнього свого, як самого себе. Більшої заповіді, каже Ісус, немає, бо ця заповідь – це є заповідь любові. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Премудрість.
Соборного Послання Петрового читання.
Будьмо уважні.
Улюблені, це вже друге послання я вам пишу, в них нагадую вам і розбуджую вас здорову думку, щоб ви пригадували ті слова, що святі пророки були передсказали, та заповідь ваших апостолів, заповідь Господа і Спаса. Насамперед затямте собі те, що за останніх днів прийдуть із насмішками глузливці, які житимуть у своїх похотях і говоритимуть, де той обіцяний його прихід, відколи бо батьки поснули, все пробуває так, як було на початку створення. Скрите перед ними, бо самі того хочуть, що небо було здавна, і що земля з води постала, і через воду Словом Божим. Тому тодішній світ загинув, затоплений водою, нинішнє ж небо і земля збережені тим самим словом, тримаються для вогню на день суду і погибелі безбожних людей. Одне нехай від вас не утаїться, любі, що один день перед Господом, як тисяча літ, і тисяча літ, як один день. Не зволікає Господь з обітницею, як деякі це вважають за зволікання, але показує своє довготерпіння до вас, бо не хоче, щоб хто загинув, лише щоб усі прийшли до покаяння. День же Господній прийде, як злодій, і тоді небо з шумом перейде, перні розпалені розтопляться, і земля з ділами, що на ній розпадеться. І коли так усе це має розпастися, якими святими слід вам бути у всім вашім житті та у побожності, очікуючи і прискорюючи день Божого приходу, коли небо палаюче розтане і перні розпалені розтопляться, ми очікуємо, однак, нового неба і нової землі, згідно з його обіцянкою, на яких справедливість пробуватиме. Тому, любі, очікуючи цього, старайтеся, щоб він знайшов вас безплямними і бездоганними в мирі. Довготерпеливість Господа нашого вважайте за спасіння, як і любий наш брат Павло, за даною йому мудрістю писав вам, що зрештою у всіх листах він робить, коли про це говорить. У них є дещо трудне до розуміння, що люди без освіти і нетверді у вірі перекручують, як і інші писання на свою власну погибіль. Ви ж, любі, знаючи це наперед, бережіться, щоб не датися збаламутити блудом беззаконних і не відхилитися від вашої непохитності, але ростіть у благодаті та пізнанні Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Йому слава і тепер, і по день вічний. Амінь.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, після того горя сонце затьмариться, місяць не дасть свого світла, і зорі спадуть з неба, і сили небесні захитаються, і тоді побачать Сина чоловічого, що йтиме на хмарах з великою силою і славою. Тоді він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Від смоковниці навчіться притчі, коли віття її стає м'яким і пускає листя, знайте, що літо близько. Так і ви, коли побачите, що це діється, знайте, що він близько при дверях. Істинно кажу вам, не мине цей рік, доки все це не збудеться. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.